У будь-якому топі серіалів завжди знайдеться місце для прослуховування. Його називають найкращим кримінальним серіалом, але великих перестрілок, кримінальних мафіозі чи інших жанрових речей тут немає. Я починав дивитися його тричі, і навіть на шостому епізоді першого сезону у мене не було бажання продовжувати. Це історія, у якій дуже важко щось зрозуміти, якщо не віддатися перегляду цілком. Подібного більше ніколи не знімали і знімати не будуть. Всередині розповіді пояснюють, чому про схожі історії глядачі не чують і чому на подібне не виділяють кошти. Прослуховування – це шедевр, який зараз дійсно ніхто не хоче дивитися, бо складно всидіти. Але повірте, ця розповідь та персонажі всередині неї варті кожної вашої хвилини. І ось чому. Сюжет звучить максимально просто. Група поліцейських намагається зібрати достатньо доказів, щоб ув'язнити бандитське угруповання, що торгує наркотиками. Для цього вони організовують за членами цієї групи стеження, щоб за допомогою пристроїв для прослуховування та відеокамер набрати матеріал на повноцінну кримінальну справу. Тут немає фактично жодного елементу суперуспішного серіалу. В проєкті не було зірок, пробитися пізніше зуміли лише Ідріс Ельба та Майкл Б. Джордан. Тут не літають дракони, мало оголення, практично немає погонь, красиво поставлених бійок чи вибухів. Більше того, він не вважався успішним серіалом, поки йшов на телебачення. Прослуховування стартувало на телеканалі ейч бі о влітку дві тисячі другого року і проіснувало шість років. Рейтинги проекту були не дуже високі, помітно поступаючись цифрам клану Сопрано від того ж ейч бі о. І творцям доводилось битися за кожен наступний сезон. Справжнім культовим серіалом він став лише після свого закінчення та масового поширення інтернету серед тих, про кого й розповідала історія. Перший сезон та початкові епізоди прослуховування дуже важко дивитися для тих, хто зараз звик до тіктоку, бо тут на глядачів викидають купу персонажів від детективів до наркодилерів різних вагових категорій та не пояснюють, що взагалі відбувається і що буде відбуватися, приблизно до половини сезону. Тому найголовніше на початку перегляду цього серіалу – це терпіння. Прослуховування дуже схоже на справжню детективну історію, де глядач має зібрати усю картинку самотужки, хоч він і знає, хто винен. Але у чому саме і як його посадити, варто зрозуміти самотужки. І ви реально маєте повісити перед собою оцю дошку та протягувати ниточки від одного хлопця до іншого, допоки усе не розплутається. Усі сцени з погонями, перестрілками, перевернутими авто та іншим екшеном тут пропускають, а нам залишають лише рутину. Спочатку це не хочеться дивитися, але ви самі не зрозумієте, як в один з моментів почнете називати цей серіал одним з улюблених. Картина стартує з того, що один коп Джим Макналті просто втомився від того, що усі навколо закривають очі на великого наркодилера та затримують дітей на вулицях. Але нас не повільно опускають у світ криміналу через призму одного детектива, а одразу кидають на дно колодязя, де є дві сторони – чорна та біла.
Якщо спочатку виглядає так, що є бандити, наркоторговці та копи, які будуть їх в'язати, то поступово стає зрозуміло, що між ними є прокурори, судді, журналісти, юристи, політики, небайдужі громадяни, волоцюги, проститутки та майже усі верстви населення. І тут усі пов'язані з усіма. Прогнив кожен куток цього міста, а головними героями є усі навколо. І кожна та кожен з персонажів важливі для історії. Звичайно, поступово навколо Макналті, який ніби є провідником в усій історії, збирається команда небайдужих поліцейських, які хочуть працювати не заради просування по кар'єрних сходах. Однак саме через таких більшість операцій з затримання провалюються, або ж керівництво не дає провести затримання чи відпускає головних у бандах. Однак поки усі ці розбірки відбуваються, автори розповідають нам про людей, про їх проблеми, про те, що на них впливає і наскільки їм важко, на якому боці вони не були. Тут глядач може щиро ненавидіти копів та співчувати наркодилеру у одному епізоді, а в іншому історія розвернеться на сто вісімдесят градусів. Або у одній сцені дитина йде по школі і ви думаєте, що ось те саме покоління, яке може все змінити. А через хвилину вона заходить у магазин та прострелює комусь голову. Проте вже з найпершої серії місія прослуховування полягала не лише в тому, щоб показати недосконалі системи, а пояснити, чому так відбувається. Мер міста хоче переобратися, йому потрібно підвищити розкриваність злочинів. Тоді поліція збільшує кількість дрібних арештів для статистики за мовчазної згоди комісара поліції, який прагне зберегти посаду. Через низьку якість розслідування реальний рівень злочинності не знижується. У той же час школи більше цікавить підвищення успішності, ніж робота з підлітками з проблемних сімей. Коло замикається і виходить майстерно написаний роман, який осмислює епоху та ставить діагноз нації. Однак він не просто безжально критикує систему і її деталі, але й дає надію на те, що одного дня злагоджений механізм, який працює десятиліттями, дасть збій. Підліток не стане на шлях насильства, детектив поліції не покриватиме махінації колег, а журналіст знайде спосіб розповісти усю правду про систему. Історія дає нам десятки суб'єктивних поглядів від неймовірно цікавих персонажів, і усе це ми можемо скласти у єдину об'єктивну картину, яка, звичайно ж, буде набагато гіршою, аніж ми могли собі уявити. І кожен сезон розбирає нові проблеми. Якщо спочатку це про гниль у поліції, то далі нам розкажуть про провал системи профспілок та контрабанду. У подальшому буде розповідь про політику, систему освіти та ЗМІ. І щосезону історія буде пірнати все глибше та глибше на дно. І щоразу перші п'ять-шість епізодів треба буде складати пазл, аби побачити об'єктивну картинку того, що відбувається насправді і про що ви взагалі дивитесь цю розповідь. Рівень детальності деяких епізодів настільки глобальний, наче ви слухаєте лекцію з прослуховування десь у Квантіко, або вам завтра екзамен здавати на цю тему. Автори тут проробили величезну роботу, яка, можливо, змусить задуматись вас про те, чи не прослуховують і ваш телефон. Звичайно, методи роботи там на рівні початку нульових, але сам сенс залишається важливим та незмінним вже більше ніж чверть століття.
Ключовою темою, звичайно, є поліцейська звітність, яка тут показана не менш детально, аніж взаємозв'язки у кримінальному світі. Тут усі пов'язані, від рядового патрульного до начальника поліції. Усі звітують перед усіма і підміняють цифри у звітах так, що верхівка майже ніколи не дізнається про те, що робиться на землі. Але рано чи пізно відбувається катастрофа такого масштабу, який вже не приховати. І ось тут починається найцікавіше з серіалу. Прослуховування просто треба уважно дивитися, і тоді насолода від перегляду накриє вас так сильно, що ви не помітите, як пролетять ті п'ять сезонів. Кожен персонаж, навіть найнепримітніший на початку, до фіналу обростає сюжетними м'язами та стає фундаментальною фігурою цієї розповіді. Важливо пам'ятати, що це практично біографічна розповідь, зліпок історії того часу, і основна маса персонажів створені на реальних розповідей про реальних людей. Тому фактично ми прослуховуємо, а точніше піддивляємось за реальними життями людей у Балтиморі. Якщо виділити головне в тому, що таке прослуховування, то це дуже чітка розповідь про конкретну тему та місце, але завдяки такому підходу автори пояснюють нам, що це не виняток, а велика системна проблема. Серіал на старті розповідає про війну з наркотиками, яку починають небайдужі головні герої у західному Балтиморі. Але дуже швидко глядач розуміє, що можливо війна і почалась проти наркотиків, але пізніше перетворилась на бійню проти найбідніших верств населення. І в ній ті, хто має владу, воюють проти незаможних. У нас дуже мало серіалів, які реалістично показують людське життя у реальному людському масштабі. Це дуже важко зробити, бо складно утримувати інтерес глядача. Але авторам цієї історії було нецікаво перебільшувати. Прослуховування засновано на історії реальних людей, що живуть у реальних містах, що абсолютно нетипово для телебачення. У той час це було досить провокаційне, дуже особисте і болюче висловлювання, що походило з реального світу і розповідало про реальність навколо. Серіал не робили люди, які хотіли отримати Еммі чи щось подібне. Це були рядові, колишні копи, журналісти, якісь письменники, що захотіли розповісти про те, що бачать. І їм вдалося зробити щось унікальне, продукт, який ніхто не зможе повторити. Автори показують усі аспекти несправедливості сучасності. Вони кажуть, що наразі владні органи сконструювали економічну модель, яка не потребує більшої частини людей. Їм більше не потрібно так багато, як раніше, щоб підтримувати добробут обраних. Ідея в тому, що всі ці великі соціальні структури, і школи, і відділення поліції, і наркоторговці, і політичні об'єднання, і газети, можливо, насправді стали повністю нечутливими до людей, яким спочатку повинні були служити. Тому будь-який герой історії може вилетіти з неї коли завгодно, незамінних немає. Бізнес – це просто бізнес, і людське життя для подібної системи просто ніщо.